Володя, я не знаю, мне вот тут вот вообще нравится. Это похоже на вот эту калифорнийскую штуку, которую я вот видел, знаешь, что мне понравилось на ферме.
Ну да, їм тут комфортно.
Володя, да, смотри, а там не замерзает эта штука вот на возле проход?
Замерзає, ну зараз, напевно, нема мороза. Замерзає.
А что делаешь в этом случае?
Є це. Ну, кожний день вигрібають і підстилають піском, якщо вже дуже слизько, щоб вони доходило. Тут от в минулому році ми тільки доперли таку закономірність. У нас отам, зараз ми туди підійдемо, я там детальніше розкажу.
Ага.
Зверніть увагу, от простий такий ход менеджменту, не то, що там приїжджала куча консультантів, різні добавки, це розказують, отакі, отакі, а давайте раціон поміняємо.
Ага. Не, ну смотри, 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 ты можешь просто взять сюда кальций хлор 2, ну, например, поливать раствор, и все, и он не будет мерзнуть.
Ну, да, або цю. В общем, кучу рекомендацій давали, чого погано їдять оці корови отам були. І ми пробували і так, крутили і так, напевно, ну, років два слідкували за тим ділом, що як заставити їх більше їсти.
Ага. Привет, Володя. Доброго дня.
Менше їдять, менше якби тоді їдять на новотільній групі, менше їдять, постійні проблеми, хворіють.
Ага.
Тут головне забезпечити комфортом і якби, щоб вони споживали суху речовину в нормі.
Ага.
Норми постійно не було.
Ага.
І тоді колись стояли отак зимою, отам, як ми будемо коло того загону, тут оцей прохід, він в 4 рази довший.
Ага. Ага.
І так побачили, як корова йде, що вона хворувата була, так не може добратися туди, воно по-мершому.
Ага.
А не ставили, бо там тут були бики, а там корови, що ми розчищаємо ратиці, близько бики коло коров, що будуть кричати, ну якби там вони будуть конфліктувати, щоб не створювати оцей ізлишній стрес.
Ага.
І не переводили. А тоді так одним рішенням, слухай, тут ось вони лежать, ось вони 2 метри стали коло кормового столу, давай переведемо.
Ага.
Без нічого зміни. Виводимо ми цих корів, туди переводимо биків. Проходить тут тиждень, ми нарадуватися не можемо. Вони їдять, все в ідеалі, бики туди.
Потому что расстояние меньше стало, да?
Тому що їм тут ходити стало, вони лежать, перейшла, тут їсть. Все, проблема вирішилась.
А чистишь часто эту подстилку?
Отут.
Да.
Раз в 2 місяці.
Раз, убираешь все.
Да, ну це принцип такий глибокої підстилки, він діє зимою, ну і в холодну пору, воно ж накопичиться і прогріває їх знизу.
И новую. Ну, да, очень хорошо. А зачем ты тогда чистишь раз в 2 месяца?
Якби. Ну, тому що піднімається до бортів, що корова аж дуже високо. Ось бачите, оця історія гнового проходу.
А, і оце він, да?
Тому що ми не будували, якщо ті ми побудували з нуля і так, як треба зробили, а тут був існуючий загін, була ця площадка, і ми її, ну, вимушені було так перебудувати.
Ага.
І от оці намерзання кучі, ну, створюють такі грудки.
А оно им.
Їй не хочеться йти, поки дойду до кормового столу, лучше я полежу. І не їсть.
Ага.
Що б ми там не робили з раціоном, там ковиряли, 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 в кінці кінців перевели, все, питання закрили.
Ага.
Бики молодші, вони ж вага не така, не це їм, якби воно, ну, не наскільки критично, да, вони проходять.
Ага. Ну, краще воно, да? Ага. Ага.
Цікаво.
Ну да, вік живи, вік учись. <laughs> На такому просто дураком помреш, да.
Дураком помреш. <laughs> Дураком помреш. А тут они у тебя куда доятся? В молокопровод, да?
Молокопровод, да, де виводять.
Ага. Ну, в мене такі були.
Оце такі.
Да, чотирьохрядні.
Ну, це дуже, дуже таке.
А?
Ну, дуже складне управління, такого ж в Америці немає. Взагалі не знайдете.
Ага.
Це. Ну, ми його так постійно реконструюємо, доробляємо.
Володя, ну у вас красивые животные, ты знаешь, вот даже вот там вот вообще такие.
Ну да, ну дивіться, з яким вименем тут. Ми зараз підемо.
А це з ким вона помішана?
Це такі екземпляри попадаються, їх ще одинички є, ну, це оті.
А со швісом или це з рижим, з рижем, да?
Ні, не мішане, це Гольштин, що це сталося від матері, напевно.
А? Ну, це з рижим, ну, з цим, да?
Да, ще так.
Ага. Ага.
Я думаю, ще 3-4 роки, поки вони чистокровки повністю будуть, уже шосте покоління.
Ага.
Але ще якби такі є.
Володя, а ви сексованою спермою робите чи ні?
По першому осіміненню телиць сексованою і корів перше сексованою, друге там і наступні то звичайною.
А чого?
Вона дорожча, сексована, 1500 коштує, а та 600-700 гривень.
Ну.
І от сексованої, ну так, закономірності 10-15% менша заплідненість от сексованої. Тобто вона трошки цей. А ну зараз додамо. Добавив, тут воно пішло. Дивіться, на цій фермі зараз 600 голів корів, три корівника. Зараз підемо до нашого, так сказати, преміального, той, що ми останнім побудували, там найбільш комфортно.
Ага.
Якщо ви звернете увагу, тут подивіться, скільки корів стоїть і скільки лежить. Зараз ми підемо туди, там воно видно, ну, так, зразу значно кращі умови.
Ага.
І працює 18 доярок. На 600 голів доє 18 доярок на прив'язі. То у Чорнобаях багато.
Ну, це багатенько.
Звичайно, ця група одна, одна доярка. 12 груп, плюс підмінні, плюс відпустки ж потрібні, якби це, плюс хворіють.
Ага. Ага.
То у Чорнобаях, там де майже 800 голів дойних.
То пройдемо через цей корівник давайте.
Да, давайте. То там працює тільки 6 доярок. Ну, з питанням управління, ну, складно значно.
Ага.
Твоя школа, смотри.
Да я говорю, я вижу что-то знакомое тут.
Это в этом году мы наконец нормально по чашечке закрыли, да.
Угу. Ну, щось
А чё узкие такие, Володь?
узкі, що?
Ну, по ширине.
Агроволокна великі, виходить.
А?
Ну, агроволокна з запасом брали, що смужка ця, ну, як сказати, вже не економили на агроволокнах.
Ага. Ага.
Давай візьмемо, щоб і накрито, і клейонкою піднімемо так.
Ну тут така.
Це ви поли по новій робили, да?
А добавте ще два.
Ну, ці проходи.
Тут все, тут только конструкция осталась.
Тут все переробляло.
Ну, только, грубо говоря, навес у вас остался.
Полы, столы места, да, видишь, каждое место
Да.
Ага.
теперь у нее выделено. То есть они как бы не ложатся вот так, они ложатся только перпендикулярно к кормовому
Да, вони всі.
Да, Володь, Володь.
столу.
О, у вас первая ферма, где ім'я.
Ну да, тут дівчата працюють, вони по кличках номера не наскільки знають. Ну дивіться, корова надой молоко. Володимир Іванович показує це. 62 літри в день. То за один день 27 ранок, 20 обід, 15 вечір.
О,
Не знаю, що там
це така непогана корова.
це зводять. Ну да, така, якби так всі були. <laughs> Ну вони всі тут, цей корівник на круг зараз під 40, 40 ще немає. Ну було й 42, а зараз період такий. Ну, ще одна 57. Як це видно.
О, а це просто феська. Бачиш?
Феська, да.
Та Шакіра, а ця феська.
<laughs> Ну, ще й кола є.
А?
Ще й кола є. Раз на 30 днів робиться, раз в місяць робиться контрольне здоювання.
Ага.
Середу скрізь цього зайшла в мене.
Це контрольна дойка, да?
Да.
Ага.
Щоб так розуміти, який більше корму подать, передвинуть. Корова, відповідно, яка більше молока дає, вона більше їсть. Їй треба більше корму там подати.
Володя, а ви їх не докормлюєте, да, цими концентратами на молоко?
Концентратами на молоко.
Ну, от, отдельно, окремо не даєте?
Окремо? Ні, тільки загальнозмішаний раціон. Все приготовлене, да, нема нічого.
І все, да?
Поверху ніхто нічого не трусить, тому що складно.
Ага.
Ну, і в мене це ж не вконтролюєш, хто кому там насипав. Тут, бачите, я звертав увагу на тому, якщо порівняти, зверніть увагу, скільки тут лежить в порівнянні з цим. Їм тут, ну, дуже комфортно.
Ага. Володя, а цю подстілку ви сюди підкидуєте як?
Оце саме таке болюче питання і важка, якби, фізична робота. Раніше вкидали, проїжджав транспортер перед годівлею або кормозмішувач, вигружав на кормі стола, і хлопці лопатами туди вкидали. Зараз ми там зробили транспортер, ну, купили КТУ старий, із нього переробили, підняли його вище, зробили зірочку, там, ну, спеціально, щоб воно викидало.
Ні, ну з КТУ можна це робити.
Да, із КТУ він проїжджав, закидав туди, але ж тоді все одно
І воно закидає.
А поилки?
людина проходить, вимиває поїлки руками. Це кожнодневна робота, без якої, ну, по-другому ніяк не вирішиш. Ні звідти не заїдеш, ні сюди. От фізична робота.
Десь даємо процентів 70 підстилки, а вечором після годівлі або після обіду сюди ковшом, і хлопці возиками вже тоді де менше регулюють, додають.
Они, послушай, да, как идея, нельзя какой-то боковой транспортер вот туда и им?
Закине, виходить, аж туди. Треба, щоб вона лягла осюди підстилка.
А на навозный проход, да?
Отут лягла в цьому місці. Для чого? Тому що протягом дня тваринник обходить, тут підчищає навоз, ну, разів 20-30.
До половини.
І він що виходить? Отгорта навоз і бере спереді отут солому під ногами і підтрушує, щоб чистенько було.
Ну, понимаешь, получается, что на привязи не обойдешься, да, без этого ніяк, да?
Взяв і цей. Ні, ніяк, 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 ніяк. От. Ми крутили вже різні варіанти і пробували і так, і сяк, ну, Людський фактор. І от іменно зараз проблема із кадрами, людьми, що ну, цілий день треба працювати і фізично працювати в цих умовах.
Та ні, ну це я понимаю, да, це не дуже.
Да. Апарат, автомат промивка, молоко, все тут якби.
Ну тут очень аккуратно и не пахнет, ну.
Та трошки є запах такий. Чуть із цим.
Ну как, вот послушай, по сравнению с тем, что бывает, так.
Ну, во-первых, это же новое помещение, то есть мы это все с нуля построили.
Ага.
То есть этого всего не было вообще.
Оце ж бачите, оце покриття скрізь ми поробили.
Да, ну чтобы не слизывали, да?
Щоб не було. Ні, щоб не було отакого. Молочна кислота виїдає бетон, і коли бетон виїдає, ось дивіться, бачите, що робиться із цього?
Ага. А, он, да, он іде, да? Ага.
Тоді воно оце, його ж не виметеш запах, де і корови не їдять.
Ага.
Ми і на цей рік поставили.
Тобто його більше треба, да, робити?
Ну, тут хватає, по-хорошому, якби
Ну, його більше треба робити.
треба було виступити лаком ось сюди, там ми так і поробили. А це при будівництві вже все ж.
Ні, ну дивись, да, дивись, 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 тут же видно, скільки треба.
Там у нас на тому корівнику отак зроблено полімера, а отак виступлено ще лаком.
Ага.
Ну, тобто
Ага.
І сухостою теж лаком зробили.
просто покривають і там. Все приходить з досвідом. Побудували так, подивились цей.
Ну, Игорь, вот смотри, так може, ну, или эпоксидкой закрыть.
Да, воно так робиться. Да.
Да, эпоксидкой, як і, ну, а у вас это немножко коротковато для голштина, да, получается?
Ні, тут з головою, тут більше навіть, чим достатньо, вони довгуваті лежаки.
Нормально, да?
Там коротковато.
Отам короткуваті. Тут вони якби 2,15, по-моєму, чи 2,18, а взагалі треба 2 по цьому. Юрій Геннадійович, отут видніше, вона повинна лежати, оце отак, як оця лежить. Або ота. Оце вони правильно лежать. Щоб вона коли спорожняється прямо в цей.
Да.
А коли вони лежать отак і отак, все остається на цьому і тоді щищать.
Ну, це не дуже.
Скажу так, от це преміальний корівник.
Ну, серед цих.
Тут серед цих трьох, тут доять 39 літр.
Угу.
Вот за сегодня, смотри. Вот мельники, где мы сейчас находимся.
Ага.
Надоили в среднем на мельниках 37,5, а на коровнике, где мы сейчас, 39,2.
39,2, я понял, да.
Разница почти 2 литра на корову.
Ну, так в середньому так ні, більше. Тому що
Да-да-да, больше, больше.
Да, там ще, да, бо середнє,
це ж
Да,
на плюс 3 літри,
підняло темп.
конечно, конечно,
да.
То есть там, грубо говоря, 35, здесь 39, итого
да.
Да.
37.
Але, увага, не являється основним фактором.
4.
Є групи в тих корівниках, тут же 4 групи, де є доярки, де там на одній з груп доять більше, ніж тут.
Ага.
Ну, доярки.
Из-за доярки.
Із-за доярки, да, за 40, і вона чемпіонка там. Але другі решта просідають. Тобто
Ну, вот смотри, вот это и беда, что це человеческий фактор, да?
в ідеалі треба, щоб були і класні умови, і відповідальні люди, да.
І класні люди.
Тоді буде класно.
Каже, що краще їх подвоє тримати.
Я був, або ми разом з Ігорем Володимировичем були у центрі дослідному в Америці, в Корнельському університеті у Вучхозі.
Ага.
І там Була тема про групове утримання, індивідуальне, і людина, та, що цим займається, там Біл Прокопов, наш українець в поколінні, тільки він вже не говорить якби українською, він за цим.
Ага.
Я питаю, так в кінці кінців ви ж тут досліди проводите, то я краще групове чи цей? Він стоїть так задумався, каже, ну це, каже, як віра. Хто в що вірить, ну якби як цей, так і з груповим утриманням. Якби.
Ні, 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 ні.
Я до кінця сказати не можу, він досліди проводить, що...
Ні, смотри, дивись, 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 дивись. Я кажу не про групове чи не групове, я кажу про подвоє. Ну, подвоє, понимаешь?
Ну, ми двоє, я не бачив такого, щоб по двоє.
Іменно
Вони у загальних клітках, і там вони п'ють через молочну яню, і там їх декілька.
А, ну от. Ні, оце дивись, оце маленькі такі, така ж штука, да? Тільки щоб вони було вдвох.
Не бачив, скільки об'їздив, двох не бачив. Бачив групове або по одному індивідуально.
Ну, а от є таке зараз, ну, це така современна херня, що це вони вдвоє, тому що так він в стресі, понимаешь, все ж таки.
Не бачили ми.
Це ж, ну, йому треба контакт з кимось, ну.
Воно, дивіться, контактують же ж.
Угу.
Ну, так от, ну, це більш-менш, от, їх успокоюється.
<laughs> Ну, ми от коли їх переводимо сюди, то тут вони вже в групових підготовка, і тоді перевозимо на тьолочну ферму, там вони вже дорощуються.
Ага. Ну, Володь, смотри, вот мне кажется, что вам в будущем, ну, в майбутньому, да, треба перевести тут все на молодняк і все.
От на цій фермі,
На цій всій фермі.
ну, там же ж під дойних зроблено ці всі.
А там и ту развивать именно, ну, смотри, сделать просто два бизнеса. Один, условно, который занимается молодняком, ну, считай, ну, как бы, как в Америке, да?
Угу.
Там одна ферма занимается только молодняком, а другая только доит. Ну, может быть, я не знаю. Ну, тогда специализация у людей, понимаешь, все, ну.
Володя, ну, так,
Поки працює, поки люди, ну, якби можемо тягнути, виконувати роботу оцю.
поки.
В Америці вже цього нема, звичайно. Ну, що ж в Україні багато прив'язних ферм, поки працюємо. Тоді далі видно буде. Ми вон з Юрієм Володимировичем були в Бориспільському районі, заїхали, Дельпро продавала. Каже, в чому проблема? Та каже, ось у Київ рядом. Людей взагалі немає ні на яку заробітну плату на прив'язі ми не можемо знайти людей. І вони закрились.
Ну, правильно, да.
Це все якби.
Они здесь более какие-то радостные, чем там.
Ну да. Вони ж тут на відпочинку, як в декретній відпустці. Там постояла, стала, лягла, стала, лягла на твердих матах, її доять там і годують.
Ага.
Тоді за 2 місяці її сюди відпустили, і вона тут відпочиває, набирається сил, готується до розстела, отел, потім знов туди.
Ага. Угу. Ага.
Ну і таки і до праці.
І до праці, да?
Це ж ось привезені телиці. Ось дивіться.
А,
Ми тут всю цю історію хочемо. О, дивіться, подвоє, бо народилось більше, ніж.
Ага. Чим є, чим.
<laughs> Да. Тут я покажу в Чорнобаях, ми вже переробили. Це воно таке примітивне, там ми зробили, ну, дуже класно, мені подобається із нових там матеріалів.
Ага. Ага. Ага.
Видно буде. Тут банк молозива, ось три холодильника, де у кожному якби підписано дата, хто якби цей, якість молозива, і воно в розморожувач, де розморожувач?
Ага.
Тільки корова почала телитися, зразу.
Тільки почала телитися, воно кладеться сюди, постійно воно включено, розмерзається 40 хвилин і зон для випойки.
Ага. А что, 49 градусов оно?
Да, не більше, тому що щоб не звернулось молозиво.
Ну и здесь 3,6, да?
3,6, 6,9, 9,12 і парувального віку там до 18 місяців, коли розвозимо аж на ферму вже тих, що ви бачили, що будуть телитися.
Ага. А ви як паруєте їх коли? Як ви определяєте, коли парувати?
Вага і зріст. Зараз ми будемо проходити. Вага повинна бути 360, а там у нас є ваги, кожний місяць вони відбирають їх, прогонять через них по вазі і по зросту.
А как вы это определяете, яка вага? Ага.
Ну, наша ціль 360 кг у 12 місяців і висота в холці 127 см.
Ага. А это у вас просто намазано, що
Американців скопірували з цим, да.
вони стрибають на неї, да?
Він проходить і цим змазує. Прийшов, що розмазані, все, вона прийшла в охоту.
Ага. Ага.
Це все якби.
Да, це нормальний такий метод, да?
Да, це американці працюють по ньому.
Ага.
Ми якби дублюємо, в нас люди виявляють, але те, що не виявили, щоб вони самі себе, так сказати, виявили.
Ага. Ага. Ну це у вас хедлоки для того, щоб.
Да. Утримувати, парувати, вони ж тут закривають їх.
Володя, дивись. А от я запитував, ну, на що там всі хедлоки, да? І, ну, а в когось труби.
Ага. Ага.
А мені знаєш, що відповіли?
Що?
На що ну, треба цей? Ну, ні, може і не хедлоки, ну це й треба робити.
Ага.
Каже, що тоді вони не розкидують корм і туди, і туди.
Ну, не хедлоки, а в нас є, ми туди перейдемо, у нас отам є, там, де бики, загорожі спеціальні.
Да. Ну не хедлоки просто.
Зараз ми пройдемо, там подивимося.
Да.
Доволі дорогостояче обладнання. Це один хедлок на сьогодні 120 євро. Один.
Володя, летом они нормально здесь находятся или нет?
Да. Ми літом тут по мінімуму тримаємо.
Или жарковато все-таки?
Ні, нормально, нормально. Краще, ніж в корівниках, тому що вони продуваються, відкрите і свіже повітря.
Знаешь, какой можно сделать прикол? У вас тут же оно сделано, эти жесткие. Можно просто ставить наверх солнечные батареи, смотри, и с них прямо вентиляторы, чтобы охлаждали.
Ага. Крутили.
Ну, просто смотри, когда солнце светит жарко, да, тогда электричества много, и пусть оно уходит сюда.
Угу. Напиток.
Просто небольшие даже поставить на каждый вентилятор, чтобы они включались тогда, когда много солнца.
Ну да, щоб продувало. Можна, можна, можна. Те, що ви говорили, бачите, тут пороблені які ці.
Ага.
Ну тут з метою зроблено тут бики, ну це телиці там тримаємо, щоб вони не вискакували, вони агресивні до телиць, тому їх укріпли, так зробили, щоб кріпити. І там бачите, які високий бетонний огорожа, щоб вони туди не вийшли закрито.
Ага.
Але ж в свою чергу воно літом дійсно тут жаркіше робиться, якби такий не наскільки добрий мікроклімат, як от тут в продуваємих цих загонах.
Ну, а смотри, может быть, вот подумайте над этой историей. Послушай, интересно.
Ну да.
Ну, как минимум, смотри, если эту мысль правильно воплотить в жизнь, может хорошо работать.
Реалізувати, да. Да. Подумаємо, подумаємо. <clears throat> Оце ж наші телиці всі ті, що будуть роз'їжджатися по фермах, і тут у нас зараз стоять ті, що ми будемо продавати це на продаж. Це всі ті, що стануть найближчим часом коровки. І коровки такі з надоєм за 40 літр плюс.
А вы отсюда продаете их, да, Володя?
Да, звідси прямо, звідси згружаємо, да.
Продаете. Ага.
Скільки ми продали? 300? 385 голів в цьому році. Одна голова 75-80 тисяч гривень.
А люди выбирают или как это работает?
Дехто вибирає, хто дуже талановитий, а хто менше, ну, якби роблять заявку, ми відбираємо.
Ага.
Ну, по великому рахунку, вони всі однакові, тобто у нас технологія одна, можливо, одна-дві їх візуально видно, що то ми їх вибраковуємо, якби це. Тобто, коли кажуть, от ми собі там кращих залишаємо, а продаємо гірших, ну, хто дійсно серйозно і нормально займається, ну не буває так, що половина в тебе якихось там поганих, а половина цих сім'я всі куплю.
Не, ну, Володя, Володя, ну, все равно же есть, как тебе сказать, удачное животное и менее удачное животное.
Я ж зумисно не купую гірше сім'я, або... Ну, от дивіться, візуально можемо подивитися. Є просто признаки, як кажуть, що повинна вона бути там по конституції, по тому батько. А в нас були зовсім другі випадки, коли корова була там і осімінена пізніше ці, а вона була рекордсменкою і давала там по 17-18 тонн за лактацію.
Ага.
Ну, тобто, хоча по тих критеріях, що вибирать, вона якби уступала другим. Але по факту, коли вона прожила там одну, другу, третю лактацію, ми побачили, що, ну так, порівнювали, що ой-ой-ой, нічого собі, да.
Развилась она, да?
Ну тоді думаєш, а якби було ще так, то може було б ще більше.
Може, Володя, Володя, а може критерії не дуже вірні? А?
Ну, критерії які? Критерії, вона повинна своєчасно достигнути віку осімінення, осімінитися там з першого разу, не хворіть, мати правильну конституцію, мати матір і батька високою якби, з генетичною оцінкою.
Ага.
Ну, це якби,
Ні, ну може ще от там, смотри, мати і батько може і бути, а може вони не дуже друг другу підходять.
ну, підбираємо же ж, якби, нам генетична компанія підбирає, щоб не було інбридінгу, щоб не було ж, якби, тому що це теж Ну, програма считає, зараз ж не людина це підбирає, спеціально стоїть.
Ну, у вас, да, с другой. Ну, понятно, да, понятно. Ну, просто смотри, вы же еще до этого, или вы давно уже, да, вы уже знаете свои шесть поколений, вы уже знаете генетику, да?
Ну, шосте покоління. Да. Тобто була там українська червоноряба або цементал, і гольштином покриваємо вже шосте покоління.
Ага. Ну, вы голштинизировали и этим занимались одна и та же компания или разные?
Да. Да. Дві компанії в основному, ну, третя.
Ну вот на этом переходе, понимаешь, информация осталась, не осталась?
Да. Осталось, все ж в програмі. Все в програмі, якби вся історія є по кожній тварині.
Ага.
Завальна яма, сюди ж вивертаємо і туди перегружаємо якби корма.
Ага.
Це тут операторська.
Ага. А це для чого, Володя?
Щас розкажу. Це мішки, це теж свого роду ті ємкостя для компонентів, але тільки що йдуть не дуже багато.
Ну, так, да. Ага.
Ну, тобто сюди засипало, туди великий об'єм, що ти тут.
А як ви сюди засипаєте?
А через завальну яму воно подається також, да, оці дві.
Теж через завальну яму, да?
Вони дешево коштують, не так, як цей всередині. І тут такі всякі.
Ага.
Ми насіння, наприклад, даємо коровам там, по 300-400 грам. Ті, що невеликий розход. І вони в цих мішках якби задешево. Плюс тоді от для всіх інгредієнтів добавки, сіль, сода, премікс, якби.
Ага.
Це ми вже наша доробка. Це ми понакривали, знайшли компанію Ржавіки, зробили такі ці. Тобто ти швидко одрізав, засипав, закрив і менше пилюки. Це вже наше таке ноу-хау,
Угу.
куди вирізають. Ну і вони подаються сюди, це зовсім дрібні компоненти для цього узла.
Да.
Ось оцей змішувач.
А змішувач де оце?
Оце змішувач, да.
Це такий ж що вертикальний, так?
Да. І є, он, бачите, ви питали за малясу, чи можна подавати. Шланговий насос, але ми поки ним не користуємось.
Є, да?
Да.
Ага.
Тут, знову ж такі, ще менші ці для бікбег розтарювачі називаються.
Ага.
Ну, теж така, бачите, зекономили, не оцинкували, привезли з Германії, воно за рік поржавіло, по цей треба до кінця робити його, вже все купувати або з нержавійки, або хоч як мінімум оцинковка.
Ага. Ага.
Тепер крась, воно ж агресивна середа, сода, сіль, сода, да.
Сода, да? Ага. Ага. Сода. А монокальцій фосфат
Був раніше, зараз ну, не даємо. Ну, колись використовуємо, воно все по раціоні.
не даєте, да?
Використовували, раніше був.
Ага. А це ви таку.
Да, оце ми такий шрот купуємо.
Це в них така грануляція, да?
Да. Ну, це зазвичай він такий і є. Є він гранульований, а є такий от. Ну, ми такий беремо. Нам все одно його ж ми перетираємо в муку, в комбікорм, в пилюку.
Це. Ага. Ага.
Тобто нам що гранулу навіть важче терти буде заводові, чим цей.
Ага.
А це звідки таке? От, ну,
Дніпропетров, Запоріжжя, ну, всі заводи, да, от в основному 90% такого шрота, да?
от таке воно, да? Ага.
Ну, буває, що чуть мільший. Це бордо, кукурузяна теж.
Ну, яка ж це борда?
Бордо кукурузяна.
Да ладно.
Да, дивіться яка. Це відмінної якості 32-й протеїн.
А? Ага. Це ви здесь то теж з кожанки, да?
Кукуруза, кожанка. Да, боже, це теж в раціоні.
Ага. Ага. А висівки ви берете чи ні, молоді?
Зараз ні, жом.
А?
Соєва шелуха, висівки, жом, перетравна клітковина – це все якби з однієї категорії. Ми зараз жом є, годуємо жомом.
Ага.
Не було б жому, купували висівки або
Ну, висівки ж дешевше.
не дешевше, сирий жом. Сирий жом заготовлений. У мене тона обходить.
А у вас сирий.
Да, я завіз скрізь, позакладав сезон.
А. Ну, сирий, то понятно, да.
Ну, це тут соя, ми тоді веземо на екструдер і робимо.
Це ви десь перебили її?
Це окремий узіл, щоб не нагружати завод, щоб він у мене робив.
Це ви перебили, да?
У мене стоїть такий потужний хорольський млин, ми переробляємо його тут.
Ага. Ага.
Кукурузу перемололи, вона окремо.
А зачем вам соя в зерне здесь?
Це ж сюди навезли сої з складів, і отсюди погрузчик узяв і везе на соєвий завод, засипає і переробляє, коли робиться, щоб ближче вози такий перевалочний узіл.
Ага. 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 А ви звідси це берете чим?
По навантажувачем.
Ну і куди його? В завальну яму?
Ні, прямо у кормозмішувач.
А как это вы делаете?
Там в програмі окремий компонент іде, просто як доходить до кукурузи, DCB приїжджає, взяв цей компонент і повіз напряму, кинув міксер.
Ага.
Чого? То, що в нас ще
А как вы можете туда бросить? Я не вижу, где это.
в кормозмішувач стоїть.
А, сам.
А там програма в кормозмішувачі стоїть, вона на окремо, тому що ми засипаємо силос, сінаж, жом з рукавів пасту кукурудзяну і так само кукурузу.
Я понял.
І цей компонент, так сказати, кукуруза, і той, і той, він являється, ну, таким додатковим, в залежності від того, який у тебе класний силос. Якщо силос гавняний получився, ну, який рік, то кукуруза більше.
Ну, бывает, да. Ага.
Силос класний, ти його майже там збавляєш кукурузу давати.
Ага. Ага. А как ви зважуєте, скільки його додати?
Останні роки так важать міксер сам.
А, сам миксер важить.
Сам міксер важить із програмою там Профіт, тобто вона основа.
А как он останавливается, если он сыпет туда скількись?
Трусе-трусе, в нього випадає на циферблаті, кінець. А зоотехніка як цього.
А автоматизувати це не можна?
Воно автоматизоване, але все одно треба перевірку. Він відкрив, ну, там 5 хвилин часу, він всю годівлю продивився. Воно зеленим, червоним кольором зразу б'є, тільки щось не так насипав.
Ага. Ага. Ага.
Так, ну, собственно, сам процес доїння.
Ага. Доброго дня.
Добрий день. Тут дівчата.
И там второй зал там дальше или нет?
Ні, це один зал. Тут усе доїться, все якби.
Один, да? У вас вся ферма тут доится.
Вся ферма доїться. Вони доять тут 150 голів. Ось у нас, дивіться, три групи є.
Ага.
Троє Група А, група Б і група С. Це з двох доярів складається зміна. І вони кожна, хто скільки за ранок, ці 150, ці 142, ми слідкуємо, і 140 у нас вимога, щоб доїли 140 голів за годину.
Смотри.
І вони пишуть, кожна, там тоді ось проблемки були тут.
А почему, какие могут быть проблемы?
Застряла корова, стала впоперек, не може іти, загонять когось, гукають, нова молода, по якихось, ну, поступає нова корова. Десь при перегонці впала, лягла, хтось зазівав у носі, хтось тут, ну, не шустро, ну, одні й ті самі, да, як технологічні із корови, ще й з людьми.
То есть есть, да, есть разные. Ага. А це називається елочка чи що?
Попутав клітки при загонці. Це паралель називається.
Параллель, да?
Паралель йолочка, вони стоять під углом.
Да, они вот так, да? Ага.
Найбільше в Америці ферм це або каруселі індустріальні, або паралель. Йолочок нема. Тобто вони такі ряди є по 100 місць зразу. І в два поверхи я був навіть на таких.
Елочек нема, да?
Йолочок це вже старе, о, якби.
Володя, а вот ты, если бы сейчас с нуля что-то делал, ты бы робил какую систему доения?
Дивіться, Остапенко і багато роблять карусель. Я з нею якби думаю, що це продуктивніше, швидше, оборачуємось, технологічніше, але в той же час складніше.
Ага.
І обслуговування більше, і в нашому цьому.
Складніше, да?
Я прихильник паралелі. Просто надійно, щороку в Америку літаю, там десяток ферм таких самих, типа Riverview, дивлюсь, продуктивних, і там підбираю в них те, що вони роблять якомога простіше, якомога надійніше і технологічно таке. Може, не завжди воно якби, як сказати, класно, але воно щоб просто, щоб його виконати.
Ну, это не, может, не на максимум, да, но.
Я от під це заточений.
Мгм. Мгм. Не, ну я во всем всегда стремлюсь так, чтобы было просто, да.
Да, до цього, да.
Чтобы было просто и максимально автоматически.
Да.
Мгм.